На Львівщині занадто багато дітей виховується в інтернатах, каже Юрій Павленко. Єдиний позитив – вперше в історії Львівщини виділено кошти з обласного бюджету на створення дитячих будинків сімейного типу. Завдання на цей рік – створити в кожному районі Львівщини щонайменше одну прийомну родину або дитячий будинок сімейного типу. І далі ж кожна дитина, яка стала сиротою у цьому році, має отримати прийомну сім'ю у місцевості, де вона народилася. Ще одне завдання – затвердити програму забезпечення житлом дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт.
вісімдесят відсотків дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які набувають повноліття в Львівській області, не забезпечені житлом. Тобто йдуть в нікуди. У них нема ні тата, ні мами, ні бабушки, ні дідушки. Їм нема куди повернутися і нема куди прихилитися, і де, власне, жити. Тому, на жаль, трагічно доля багатьох цих дітей закінчується. А особливо після двадцяти трьох років, коли повністю припиняється будь-яка підтримка з боку держави.
Проблема на Львівщині є із дошкільною та позашкільною освітами. Черга в садочки у нас одна з найбільших в Україні – сто тридцять п'ять дітей на сто місць. А центри творчості вимагають суттєвого покращення матеріальної бази. Ще більше це стосується дитячих лікарень. Навіть з офіційними даними вони забезпечені усім необхідним лише на п'ятдесят один відсоток.
Реально, я думаю, що ще гірша ситуація. Тому особлива увага в цей рік, якщо ми говоримо про дитячу інфраструктуру, це приведення у відповідність до вимог законодавства дитячих лікарень. Починаючи від матрасу, постілі, ліжка, ем, стелі, каналізація, халати і закінчуючи ем, медичним обладнанням і забезпеченням медикаментами.
Крім цього, у дві тисячі тринадцятому всі онкохворі діти повинні бути стовідсотково забезпечені ліками коштом державного бюджету. На це заклали двісті п'ятнадцять мільйонів гривень. Тепер головне проконтролювати, щоб кошти пішли за призначенням, а також були закуплені якісні ліки, каже Юрій Павленко.